Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
400 з чимось років.
Ну.
То не яка будь церкви, чи там в середині зонька, правда, матінка Божа ще в'явила, там є такий пень, ну як то казати, то дерево вже там ще матінка Божа з'явила.
А дерево зрізали, на тому поставили.
І тому вирішила поставити церкву.
У нас там дуже гарний іконостас, той вівтар є.
Нема ніде такого іконостасу, як у нас церкви.
Такий іконостас стародавній, то приїздили всі ті, відвідувати нас далекі, всі фотографували, той літав той самоліт, снимкував.
Так. Моя сестра казала до мене, вона вже нема ніде по церквах такого іконостасу, як каже, Люба в нас в Кліцьку.
То ще стародавнє, то всі.
Я то не знаю, я то не розумію, вона є директор школи, вона то ліпше то розуміє, знаєте. Та я так кажу. Але намолена церкву, що видите, матінка Божа ще там явила, і на ті місце поставили церкву.
Я в тій церкві родився і хрестився. Старенька, горіла, я її гасив, от на верхньому самому куполі був. Рятували ту церковцю, яка нам дуже дорога. І її знищили, і так вона стоїть, і нікому вона була, я вже думав, що вона так і розлетиться. Ну, Богу дякувати, що знайшлися люди і її відремонтують. Здоров'я.
Це є досить унікальна церква, бо в моїй практиці це перша церква, яка збудована з липових брусів. Переважно будувалася або з соснових хвойних порід, або дубових.
Це є 17 століття. В липні почалася робота, ну, церковця в досить таки, ну, плачевному стані. Вона і підгнивша, плюс вона підгоріла, де замки втрачені. Нема нічого по замках, це треба відреставровувати, відновлювати. Через то от пішли на такий радикальний крок по розбірці. Міняються тільки ті речі, які, ну, просто зруйновані. Зруйновані хробачком, зруйновані дощиком і зруйновані часом. Розумієте, то, що розійшлося, оце треба поміняти, стягнути.
Знайшли ми фотографії 30-х років. Верхи церкви зовсім інакші, ніж були зараз покриті ґрунтом. Ми це будемо відреставровувати так, як було на малюнку 30-х років.
Хлопці відтворюють карнізи. Ми їх знайшли на частинах Нави і Бабинця, вони там стояли. І по кругу це повністю відтворимо такі карнізи, які були первісні при побудові церкви.
Церква мала критичний стан аварійний, вже починала нахилятися конструкції, що явно могло зашкодити цінному в цій всередині іконостасу. Сподіваємося, що в цьому році все в межах договірної ціни буде виконано те, що ми планували. Це її вирівнювання, заміна втрачених дерев'яних елементів брусів, перекриття, покрівлі, всі замки, щоб відновити церкву, стабілізувати, вирівняти повністю і накрити. На наступний рік буде продовжена реставрація, тому що об'єкт перебуває на 2 роки, так якби передбачалося. Договірна ціна в цьому році – це близько 5 мільйонів, це загальна вартість реставрації.